Всім доброго ранку. Ранкова кава продовжує перевіряти і експериментувати. І сьогодні ми.
Здоровчик, привет.
Боже, Паша, ти що, дома не ночував?
Что? Не, я ночевал, ну просто у нас же ж такой сюжет классный. Смотри, что у меня есть. Та-дам!
О Боже, о Боже.
И мы будем снимать реакцию людей на оружие. Сейчас много правоохранителей на улицах города ходит с оружием. А что, если оно находится у гражданского лица? Станет ли это поводом для особого беспокойства у людей? Сейчас проверим.
У мого колеги за паском травматичний пістолет. І зараз він його засвітить, коли нахилятиметься поправити взуття. А тепер ускладнимо ситуацію.
Можете подержать?
Ну, давайте.
Спасибо. Как видим, большинство людей старается реагировать тихо, не провоцировать и не вступать в дискуссии с вооруженным человеком.
Тож цікавимось у перехожих, чи готові люди до легалізації вогнепальної зброї для населення. Ви підтримуєте?
Ни в коем случае. Ни в коем случае, потому что тогда это будет сплошь и рядом криминал.
Я считаю, что это лишнее.
Тобто нам не потрібна зброя.
Я думаю, что нет.
Ні. Вогнестрельна зброя для самозахисту не потрібна.
Это мнение обычных кировоградцев. Не менее интересно в данном случае позиция профессионалов в общении с оружием.
Позиція управління така, що наразі ще зарано говорити про вільне носіння зброї. Хотів би запитати тоді вам таке питання, чи було б вам зручно, якби навколо вас по місту ходили озброєні люди? Чи комфортно б ви себе почували? Звичайно, ні.
Ну що, Паша, ділись враженнями, як тобі?
Мы ходили, снимали. Мне было не страшно, потому что люди на меня не бросались. Людям было, в принципе, все равно.
Так, до речі, я теж помітила, що більшість людей або взагалі не реагує, або реагує дуже пасивно.
Не, ну, в принципе, была женщина, которая убежала.
Ну що ж, ми будемо продовжувати свої перевірки та експерименти, а поки ми вам кажемо до побачення.